Ну ж бо, хлопці, зоряний час. Підйом, підйом!
Гей, Флеко, чим сьогодні нас потішиш?
Саме музика робить нас одним цілим. Вона гоїть тріщини всередині нас.
Я ніхто. Моє життя, на відміну від твого, нікчемне. Час звалювати.
What the world needs now is a love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love.
Скажіть, що змінилось, Артуре?
Я скажу, що змінилось. Я тепер не самотній. Ось про що треба говорити нам.
Я хочу знати, який ти насправді.